Мене звати Вікторія, я пропоную зробити медитацію для зняття тривоги. Ця медитація допоможе вам м'яко відпустити тривожний стан, розслабити своє тіло, заспокоїти свій розум і повернути довіру до життя. Слухайте її щоразу, коли відчуваєте напругу, страх чи внутрішній хаос. Це простір для вашого спокою і рівноваги. Зробіть, будь ласка, кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як повітря наповнює ваше тіло, і з кожним видохом ви звільняєтесь від напруги. Відпустіть думки про день, про завтра, про те, що потрібно. Зараз момент тиші. Тільки ви, тільки дихання. Покладіть руку на серце і скажіть собі всередині: я тут, я в безпеці, мені можна розслабитись. А тепер уявіть, будь ласка, що десь глибоко всередині землі зароджується красивий голубий або золотистий вогник. І він починає підніматися через всі шари землі наверх. Тоненьким ручейком піднімається, проходить крізь кору землі і опиняється в вашому тілі. Це енергія землі, енергія кундаліні. Вона проходить крізь ваші стопи, проходить мимо гомілок, піднімається вище, заходить у ваше тіло. Вам стає тепло, спокійно. Ця енергія землі вас гармонізує. І вона піднімається ніжно-ніжно, вище і вище.
піднімається до ваших грудей, заходить у серце. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Підтягніть цю енергію собі в серце. І тепло землі, ця енергія заходить у ваші руки, у ваші пальчики, піднімається вище, через шию проходить у вашу голову. У вас розслабляються губи, щоки, чоло, брови. Навіть ви відчуваєте, як волосся ваше розслабляється. А тепер уявіть, що ця енергія крізь маківку голови піднімається вище над вашою головою і створює красиву кулю. Уявіть, якого кольору ця куля. І тепер помістіть себе в цю кулю. Вам безпечно, вам комфортно. І тепер разом з цією кулею ви піднімаєтеся, піднімаєтесь вище, відриваєтесь від маківки голови і летите вверх, в небо. Ви пролітаєте крізь хмаринки, піднімаєтесь вище, і зараз ви опиняєтесь у красивому космосі. Ви бачите красиві зорі, сусідні планети. Ви цим любуєтесь, вам цікаво, вам комфортно. Ви в безпеці. Піднімаєтесь вище і вище і опиняєтесь в білому шарі, білому шарі, потім темному, і знову в білому, і знову в темному. І ви летите вище і вище. І зараз ви опиняєтесь в золотому просторі. Навкруги все із золота. Вам комфортно, вам безпечно. Тут народилась ваша душа. Тепер ви летите вище і вище. І опиняєтесь в різнокольоровому шарі. Вона наче райдуга.
різних кольорів. Ви пролітаєте жовтий, помаранчевий, червоний, рожевий, бузковий, фіолетовий, синій, голубий, зелений. Ви можете чути красиву музику. Попереду ви бачите рожеву хмаринку. Пролітаєте крізь цю хмаринку, і тепер ви бачите чудове, яскраве, перлинно сяюче світло. Залітайте туди, пролітайте глибше і глибше, вище і вище, щоб навкруги вас було тільки перлинно сяюче світло. Це сьомий план буття, це план Творця, або Абсолюту, або вищих сил, Бога. Кому як більше подобається, так і називайте. Це не має значення. Тепер ваша куля, в якій ви прилетіли, розчиняється, і перлинне сяюче світло окутує вас. Повністю все ваше тіло огортає. Вам комфортно, вам приємно. І навіть заходить усі ваші органи, всі клітиночки. Ви це відчуваєте. Ви в безпеці. Вас тут люблять безумовною любов'ю. Це простір безумовної любові. Вас люблять тому, що ви унікальні. Більше таких ніде немає. Перлина сяюче світло – це енергія Творця. Це джерело безумовної любові. І ви в ній, наче в теплій ковдрі. А тепер запросіть Творця показати, звідки походить ваша тривога. Можливо, вона не ваша. Можливо, вона прийшла від мами, бабусі, роду вашого, роду, який виживав у страху. Можливо, це тривога внутрішньої дитини, яка колись не відчувала підтримки. Побачте це з любов'ю, без осуду.
А зараз, будь ласка, дозвольте Творцю забрати все, все, що більше не служить вам. Всю тривогу, напруження, контроль, потребу все передбачати. Усе, що створювало відчуття, ніби життя небезпечне. Уявіть, що все це ніби така сіренька або темна пляма виходить із вас, і вона опиняється при носячому світлі і повністю там розчиняється. Все-все, до останньої крапочки, все з вас виходить і все розчиняється в світлі Творця. Вам стає легше, вам комфортно. У вас ніби якийсь важкий груз спав з плечей. Відпускайте все, відпускайте, не бійтеся. Воно вже не повернеться. Вся ця стара енергія, вона виходить із вас. Ви стаєте легшим. Світло навколо вас розширяється, тіло розслабляється, ваше серце відкривається. Я помовчу, а ви відчуєте це. А тепер, якщо ви згодні, я зроблю завантаження програм спокою і довіри. Якщо ви будете згодні, кажіть подумки так. І все воно буде встраюватися у ваш простір. Навіть якщо ви не відчуваєте, воно все одно буде происходити. Я знаю, як це жити без тривоги. Я знаю, як це почуватися в безпеці зараз.
Я знаю, як це довіряти життю. Я дозволяю собі відпустити контроль і напруження. Я знаю, як це розслаблятися, навіть коли невідомо, що далі буде. Я дозволяю собі відчувати мир у серці. Я знаю, як це дихати спокійно і глибоко. Я дозволяю собі бути в моменті тут і зараз. Я знаю, як це бути у ясності, а не у хаосі думок. Я дозволяю собі жити без очікування небезпеки. Я знаю, як це довіряти своєму тілу і світу. Я дозволяю собі жити без напруги у тілі. Я знаю, як це приймати життя з легкістю. Я дозволяю собі бути у стабільності, навіть коли навколо зміни. Я знаю, як це відчувати внутрішній спокій, незалежно від обставин. Я дозволяю собі відпочивати без провини. Я знаю, як це заспокоювати свій розум і серце любов'ю. Я дозволяю собі відчувати підтримку Всесвіту. Я знаю, як це довіряти своєму шляху. Я дозволяю собі жити у тиші, гармонії і спокої. Якщо згодні, скажіть подумки так.
І все це, всі ці завантаження заходять у ваш простір і опиняються у кожній, у кожній клітиночці вашого тіла. Відчуйте це. Відчуйте, як ця нова енергія спокою наповнює все ваше тіло. Як серце б'ється рівно, на грудях стає просторо. Уявіть, що всередині вас запалюється м'яке світло, воно тепле, заспокійливе, мов ранкове сонце. Це ваш новий центр, ваше місце сили. Коли світ навколо метушиться, ви можете повернутися сюди, у свою тишу, у свій спокій. А тепер уявіть, що потік перлинно сяючого світла з усіх сторін заповнює вас, всі ваші органи, всі клітиночки. Наповнюйтеся. Наповнюйтесь безумовною любов'ю, спокоєм, гармонією, безпекою. Я трошки помовчу, а ви це відчуєте. Чудово. А тепер треба заземлитися. Знайдіть свою кулю, в якій ви прилетіли. Заходьте в неї. І тепер ви спускаєтесь вниз, наче на ліфті. Через всі слої, через які ви пролітали. Спускайтесь, спускайтесь. Через маківку голови ви знову опиняєтесь у вашому тілі. Вся ця енергія, вона спускається знову до центру землі. Там вона очищається, оновлюється і знову повертається до вас. Проходить через все ваше тіло, Доходить до маківки голови і зупиняється. Якщо ви готові, ви можете відкрити ваші оченята. Посміхніться. До нових зустрічей!